За бортом автомобіль показує мене мінус п'ять, а гаджет показує, ну, телефон показує мене мінус шість. Ну, що я хочу сказати, люди добрі. На самом деле сьогодні холодно, холодніше, ніж учора. Е, ощущається мороз добре. Я це бачу і відчуваю. Бачу по автомобілях, які покрились сильним інієм і морозом. Як бачите, да? Мороз нам помалював візерунки свої. От такого плану. Так, значить, що у нас із новин за ніч, поки я спав? <laughs> Значить, е- після вчорашніх ракетних обстрілів ніч пройшла відносно спокійно. Получається, що повітряних тривог ночі у нас в місті Дніпро не було. Ну, це хорошо. Це хорошо, тому що в прошлу ніч, ну, було дуже, дуже страшно, дуже напружено. Тим самим люди не висипаються, тому що, ну, я не знаю. А якби е, дійсно ми ходили б оце в ці укриття, так називаємо, де вони є, я не знаю. Підскажіть, напишіть. Е, якщо ви посилаєте нас туди в укриття, ну, через новини і так далі, то вкажіть, будь ласка, де вони знаходяться, куди людям двигатися, в яку сторону. <laughs> Може заодно, може я щось не знаю просто. Та й тут о, этот, може воно на самом деле все проще намного, а я просто цього не в курсі. У мене взагалі воно, з Києва, якщо взяти, знайомі, е, в дитячий садик, да, привели дитину. І почалась повітряна тривога, вони ще не дійшли до дитячого будинку, да? І за десять хвилин почалась повітряна тривога. Вони підходять, а в укриття вже нельзя проходити, як їм кажуть. Указання якесь директора, так сказати. Ну, якесь внутрішнє. Як це малу дитину не пустити в укриття? Послали е, матір із дитиною шукати укриття десь в другому місці, прийдете, як тривога закінчиться. У нас, каже на вході охранник чи хто, указання ось від директора, що Началась тривога, десять хвилин я ще жду і все, більш нікого не пускаю. <laughs> Бред повний. Ну, це бред сумасшедший. Щось таке відбувається, усе не на часі, все списують на війну і так далі. В А Т Б теж там свої приколи в последнее время. Я не знаю, не хочу, не хочу в ці подробності, чесно сказати, там дуже-дуже великий треш теж виявився. Ну, ви пишіть, якщо що, я можу зняти ролик, розказати, на що обращати внимание і де, де е, є підводні камні, яких не сповіщають нас, споживачів, ну і так далі. То есть. Так, значить, що ще у нас нового в місті Дніпро? Значить, з сьогоднішнього дня, дня двадцять сьомого січня, кстати, сьогодні двадцять сьоме січня, бо я й не сказав. <laughs> двадцять сьоме січня уже, уже двадцять сьоме січня. Значить, від сьогоднішнього дня е, в місті буде працювати електротранспорт, це нас сповістили ще учора, двадцять шостого січня. Значить, сьогодні і сьогоднішнього дня також е, повідомив нам ДТЕК, що планові відключення по місту возобновляються, відновлюються. Тобі ж виходить, що вчора були вони не планові. Ну, непонятна вчора була ситуація, дуже багато було відключень непонятних, не по графіку, але що воно творилось, не знаю. Е, Людей вони кошмарили в багатоповерхівках, але я прийшов на роботу, у мене весь день в боксі світ був. <laughs> Не знаю, з чим це зв'язано. Тобто я ожидав чуть ли не блекаута, а в итоге у мене весь день в гаражі був, було світло. Але при цьому люди всі сиділи без світла, весь масів був без світла. Не знаю, що вони там добиваються і що вони економлять. Але на цій почві я вам скажу, що ноутбук у мене накрився, ну, верніше, е, практично накрився комп'ютер уже від самовольних виключань, включань. Благо є комп-, е, ноутбук, який, ну, може за счет батареї сам виключитись, да? Бо дитина вчиться онлайн і треба, щоб воно працювало. Значить, стиралка вже виділується, не хоче вона правильно працювати. І телевізор, со-, соответственно, теж починає показувати якісь свої боки. Неприємно. Що ми добились цим, я не знаю. Економії, я вважаю, немає ніякої. Люди потратились на генератори, на все на світі. А хтось на цьому нажився. Добре.
Так, ну що ж, не будемо про плохе. У мене практично ось вже практично розтало тут в машині. Машина вже вигріта почти. Ну, двигатися, передвигатися я вже можу, це так точно. Собственно, що ми зараз і зробимо з вами, да? Ой, хорошо. А если мы... А, ні. Ну, добре, добре, давайте. Давайте виїдемо, я вам заодно покажу. Так, поїхали. Я вам заодно покажу, що відбувається, поки буду їхати. Так. Машини всі в лінію стоять. Ми накрутимо трошки більше нам тепла. І погнали. Сьогодні Саша в ефір трохи раніше вийшов, начало восьмого. Треба мені по справах від'їхати в іначе міста. Тому, люди добрі, получайте відео ще раніше. <laughs> Але не забувайте, що в нас, ну, з відключенням інтернет плохий, я можу відзняти з утра, а виложиться воно в обід або через два-три часа. Київстар нас і всі наші м, провайдери оці, да, на нас наживаються. Київстар піднімають послуги, а надавати послуги не можуть, не можуть купити сраний генератор якийсь, чи в місті совмісно якийсь Starlink, не знаю, щось придумати. Компанія велика, серйозна. Попіднімали, видать, їм дуже тяжко зараз під війну, попіднімали на двадцять два відсотки свій дохід, а це як мінімум чотириста п'ятдесят тисяч, чотириста п'ятдесят мільйонів е, дохід виріс в людей. Ну, на генератори в них немає. Тобто люди сидять без зв'язку, без інтернету, коли відключення. Не знаю, як так може бути. Ми з нас, з людей роблять просто рабів. Я не знаю. Надіємося на краще, віримо в нашу перемогу. Все буде добре. Не панікуємо, надіємося, все буде добре. Люди мої хороші, все буде хорошо. Я вас завіряю у цьому. Так, що у нас на масиві? Дві секунди, швидко покажу. Масив на місці. <laughs> Масив на місці. Люди шевеляться хто куди, хто на роботу, хто з роботи. <laughs> З роботи, мабуть, менше. Ну, понятно.
Всім хорошого дня, люди добрі. На зв'язку, коментуйте, підписуйтесь, бо в мене щось підписок більше, ніж треба. Я скоро... Люди в плюси йдуть, коли знімають ролики, я йду в мінуси. <laughs> Чого воно так, непонятно. Так, ну що, всім добра, всім мира, тишини і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпро, двадцять сьоме січня.